Привіт, Макс. Недавно була ситуація. Дівчина сама покликала погуляти, і коли діло дійшло до сексу, в мене тупо падає член. В мене це міг бути перший раз. Але чи то я змучений, голодний був після робочого дня, плюс ще було холодно, бо все було на вулиці. Такий перший раз, така дівчина. Тепер трохи парюсь на рахунок цього, що робити? Запросити її на друге побачення, ну, на наступну вашу зустріч, привести її до себе і робити це не на вулиці. Дівчина в негатив не пішла і після цього спілкувалися ще. Чуваче, круто, що у тебе майже був перший раз на вулиці. Майже був. Запрошую її в більш комфортні не тільки для неї, але й для тебе умови. Я можу сказати, що навіть у хлопців, у яких вже є досвід і чималий досвід у сексі, у них може бути таке, що на вулиці не встане. Вони будуть там хвилюватись, а хтось вас побачить, дійсно холодно, а що, а як, накручувати себе та таке інше. Коротше, запрошуй її до себе. Чи зніми квартиру, коли зможеш її запросити, так, щоб це було не на вулиці. U.S.D. Дій не треба зволікати. Дій вже зараз.